ну, no, трудно з тим. моє назвисько пишеться з ЦЗ, CZ, чи Ч, то так і хотіла б, щоб так застало. Напевно, no, що поки в зоні стоїмо. Вже не пишу на, на нашому родинному язику. Я лічу, що мусить бути, як людина вважає, як це написати, чи на польському, чи на литовському. E, не мам ніч проти, я сам полька і тільки вже написано по польську написано на Щоб писати як ну так, щоб ви знали але я прошу, щоб на польському писати, ліпше було. Я сам обивателем Литви, мешкам на Литві, але для мене це не пішкати. Польський на польському язику, а в Литві на литовському язику. Але все в Литві мешкам, муси бути на литовському. Неправедливо. Мусить для всіх бути так, як муси бути. На литовському, на литовському, ясно, що то є наш край, то на литовському. То перший язик, а для поляків, то і мусить бути на польському, на російському. Певно, покривдзони. Чому їй можна все для нас? По польськи. Ну і пускай буде по польську, як ми поляки і, і на польському діти вчаться все. Ну Я мисля, що може є трохи важніших проблем, але то актуально теж для. Люди. Nic też przeciw nie mam, że będzie czy te, z daszkiem. Chciałbym po prostu, żeby uważano każda nację, która ma prawo na swoje terytorium napisać choć w kilku językach. W niektórych państwach można pisać, tam różnicy wielkiej nie ma. W Polskie na, na przykład to literskim to nie piszeń się. Nie wszystkich ludzie... Люди... Знаю, найбільші старші люди не знають навіть того литовського язика. Рані це ви советські, а тепер слухай, литовські зажили. No. Ну, якому добре, так і добре. Якому добре. Я як... жили з літа, щоб зробити так, щоб було б добре.